Всім привіт, мої улюблені киці! Мене звати Вероніка, я тренер та хореограф. Сьогодні я проведу для вас тренування на розслаблення всього тіла та покращення вашого настрою та стану. Якщо у вас настрій, чесно кажучи, не дуже, нічого страшного. Після цього тренування він у вас просто взлетить на всі 100%. Для тренування нам знадобиться килимочок, водичка. Ще буде дуже круто, якщо у вас буде йога-кубики та подушечки. Якщо їх немає, нічого страшного, можемо займатися так. Я готова розпочинати. Якщо ви ще не готові, то поставте, будь ласка, це відео на паузу та розпочинаємо ми з розминки. Поїхали! Починаємо з голови. Голова. Право, ліво. Право, ліво. Право, ліво. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад, вперед, назад. І по колу пішли. Угу. А в іншу сторону. Супер! Потягнули голову управо. Молодці. Уліво. Добре. Коліночки зігнуті і плечики назад. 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 Пружинними ніжками назад. Швидше. Назад. Назад. А тепер вперед. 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 Не забувайте про зігнуті колінки. І тепер по одному. Вперед. Угу. І назад. Угу. Молодці. А тепер кісті, лікті, ручки. Кісті, лікті, ручки. Кісті, лікті, ручки. Трошки швидше. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. А колінки? Коліночки разом. Малюємо коло колінками. Угу. Молодці. А коло тазом. Тазом. Супер. В іншу сторону. Клас. Добре, тепер у нас коліночки рівні. Ми витягуємося вверх ручками і нахиляємося вниз. Рівні колінки та рівна спинка. Нахилились вниз і встали вверх. Раз. Вниз. Та встали вверх. Два. Вниз. Встали вверх. Три. І вниз. Встали вверх. Чотири. А тепер рівні колінки, рівна спиночка, і ми нахиляємося вниз. І стараємося достати до підлоги. Якщо ви десь тут, можете брати кубики, або книжечки, що у вас є під рукою. І ставити, скільки вам треба. І нахилятися вниз. Головне тут, щоб була рівна спинка. І нахиляємося вниз. Мені кубики не треба, але якщо вам треба, беріть. І нахиляємося вниз. Молодці. А до правої ніжки коліна рівні, спинка рівна. Не округлюємось. Супер. До лівої ніжки. Знову посередині. Угу. Супер. А тепер сідаємо в пліє і нахиляємося вниз знову. Пліє, дивіться, носочки у нас дивляться в діагоналі, так і колінки. Обов'язково тут у нас кут 90 градусів. Тобто, пожалуйста, без отаких от приколів. Ні, у нас кут 90 градусів, ми сідаємо вниз і колінками відштовхуємося назад. А потім знову нахиляємося вниз і вже носочки дивляться прямо. Знову пліє. Як балерини. Молодці. Вниз. Пліє. Угу. Вниз. Пліє. Вниз. Добре, молодці. Тепер поставили праву ручку знизу, ліву піднімаємо вверх і дивимося на ліву ручку. Лопаточки разом. Змінили. Лопаточки разом. Ще раз повторюю. <laughs> Ще. Змінили. І змінили. Бравісімо, молодці. Знову сідаємо в пліє. Значить, переходимо зараз на праву ніжку. Що тут важливо? Щоб на правій ніжці, по-перше, у вас стояла п'яточка. По-друге, ручки, головна помилка багатьох – це коли ставлять ручки сюди. Ні, ручки перед ніжками і правим ліктем ми відштовхуємо праве коліно назад. Угу. І, будь ласка, от за п'яточкою, пожалуйста, слідіть за цим, тому що, ну, це прям дуже велика помилка. <laughs> Хорошо, молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, і розвертаємось. Пружинимо зараз вниз. Передня ніжка у нас 90 градусів. І, будь ласка, без отакого чуда. Ну, не надо, дівчатки. Ну, давайте соблюдати правила. І передня ніжка 90 градусів. І ручки, дуже важливо, не тут, ні. З внутрішньої сторони. Добре? І пружинимо вниз.
Добре. А тепер малюємо коло тазом. Назад, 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 назад. Добре, тепер ліве колінко поставили на підлогу і правою ручкою обхвачуємо лівий носочок. І притягуємо п'яточку до сідниці. Молодці. Може так, чуть-чуть подбалювати, але трошечки. Не сильно, не сильно. 5, 4, 3, 2, 1. Бравісімо! І тепер передню ніжку ми вирівнюємо. І зараз будемо нахилятися вниз з рівною спинкою. Але, будь ласка, тут дуже важливо, тут 90 градусів, дуже важливо. І рівна спина. Якщо вам дуже складно, можна взяти або книжечки, або йога-кубики і поставити з обох сторін. І теж нахилятися вниз, відчувати своє тіло, відчувати себе. Угу. Молодці. Давайте ще. 5, можна без йога-кубиків. 4, 3, 2, 1. Молодці. Передня ніжка 90 градусів. Ручечки на сідниці. І прогнулися назад. Так, молодці, супер. Клас. Тепер повертаємося в початкове положення і просто переносимо вагу на іншу ніжку. Зараз будемо робити все те ж саме, тільки на цю ніжку. Знову напам'ятовую, п'яточка лівої ніжки стоїть. Ручки не тут, ручки посередині і лівим ліктем підтягуємо коліно назад. Назад. Повинно бути от неприємно. От неприємно, але не болісно. <laughs> Але неприємно повинно бути. Супер. Угу. Повернулися. Все те ж саме. Ручечки на одну сторону і пружинимо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А тепер коло сідницями. Назад, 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 назад. Поставили праву ніжку і лівою ручкою обхватили. Взялися за носочок і притягуємо до сідниці. Молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Так, передня ніжечка. Ой, господи. Так, <laughs> sorry, sorry, sorry. Передня ніжечка у нас рівна. І робимо те ж саме з рівною спинкою. Нахиляємо вниз. Будь ласка, без отакого. Без отаких чудес нам таке не треба. З рівною спинкою нахиляємося вниз. Можете знову ж взяти кубики або щось просто підкласти для себе, так буде зручніше. І нахиляємося вниз. 5. Молодці. 4. І посміхаємося. 3. 2. 1. Знаєте, мені коли боляче або мені щось не подобається, я завжди посміхаюся. Так, знаєте, так стає легше, правда. От ви спробуйте, а потім ми з вами поговоримо. <laughs> Так, тепер беремо дві подушечки по можливості. Бажано, я думаю, вдома у кожного є подушка, тому не прибідняйтесь. Ми сідаємо жабкою. Але головне тут не прогибати поперек. Тобто поперек ми не прогибаємо. Зараз сяду до вас своєю п'ятою точкою, щоб ви розуміли, про що я кажу. Дивіться, ось так ми поперек прогибаємо. Тут в розтяжці ми так не робимо. Ми поперек розслабили і пружинимо вниз. Пружинимо вниз. Давайте 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А тепер сидіть, як сиділи. Це я тільки повертаюсь. Значить, сиділи тут. В моєму випадку це ліва зараз ніжка. Ми її вирівнюємо. Вирівнюємо. Так, у нас рівна спинка, поперек не прогнутий, як балеріни. Значить, колінко знаходиться на рівні з куприком. І, будь ласка, показую, як робити точно не треба. Ось так. Ось так. Ще дуже люблять коліно так покласти. Все на одному рівні. Поперек не прогнутий. І пружинимо вниз. Тобто, як ми робили жабку, тільки тепер просто витягнули одну ніжку. 4, 3, 2, 1. Повернули ліву ніжку назад і тепер права пішла. Все те ж саме напам'ятовую. Поперек не прогибаємо, все на одному рівні, спиночка рівна. І пружинимо вниз. Молодці, кицюні, молодці.
5, 4, 3, 2, 1. Клас! Повернулися. І давайте трошки ще попружинимо. Вниз, розслабляємося. 100% не треба напрягатися. Розслабляйте все тіло, сідниці. Ви повинні від цього кайфувати, добре? Молодці. Клас, клас, клас. Добре. Тепер сідаємо на попу. Одну ніжку ліву згинаємо, як бабочка, тільки одну ніжку, а другу вперед просто витягнули. І зараз з рівною спиною нахиляємося вниз. Носочок дивиться на вас і нахиляємося вниз. Не треба тут, пожалуйста, напрягатися, не треба. Просто акуратно тягнемось. Угу. Але без отакого не треба, не треба, ні. Розслабились, спокійнесенько тягнемось. Розслабляємо. Молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. Все те ж саме, тільки на іншу ніжку. І нахиляємося вниз. Все те ж саме на цю ніжку. 5, 4, рівна спинка. 3, 2, 1. Супер, молодці. І тепер передню ніжку ми з вами підгинаємо спереду. Ми ніби зараз будемо сідати шпагат, але це такий напівшпагатик. Підігнули, але, будь ласочка, не отак, не отак. Ваша п'яточка чітко перед вами. І не завалюйтесь на сторону, ні. Тут повинна, щоб була рівна спиночка, рівна ніжка, тут зігнута ніжка. І ми нахиляємося вниз. І на лікті. Сидимо. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, поставили ручки і прогнулись назад. Угу.
Молодці. І зараз змінюємо ніжку. Все те ж саме, тільки на іншу ніжку. Тепер в мене ліва попереду, права назад, ніби шпагат. Не завалюємося на бік. Ні. Сидимо сідницями на підлозі. І п'яточка перед вами. Напам'ятовую, не сидимо на п'яточці. П'яточка перед вами. І ми йдемо в лікті. Сидимо. Повинна гарно розтягуватися передня ніжка. Тобто оця частина передньої ніжки. Угу. Поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. І прогнулись назад, не завалюємося. Я розумію, дуже хочеться іноді, але не треба. Не на цьому тренуванні. Всі пальчики у нас лежать на підлозі. І прогинаємося назад. Супер, молодці. І тепер у нас коліночки разом, плечики під долонями. І що ми зараз будемо робити? Обов'язково носочки в нас лежать. Ми тазом йдемо назад, округлюємо спинку і прогибаємо спинку. Робимо хвилю. Таз назад, округлили спинку, прогнули. Округлили, прогнули. Округлили, прогнули. Округлили, прогнули. Округлили, прогнули. Округлили, прогнули. А тепер робимо хвилю і йдемо в кобру. Тобто робимо хвилю, йдемо в кобру і прогибаємося назад. 5, 4, 3, сидимо, 2, 1. Якщо дуже складно стояти на ручках, ви можете стати на лікті, але теж витягуватись назад. Але, звісно, дуже круто, коли на ручках. Але якщо ви не можете, все добре, це все окей, це все напрацьовується. І тепер носочками стараємося дістати до голови. Прогибаємось назад. Молодчинки. 5, 4, 3, 2, 1. І сідаємо зараз на п'яточки і в позу дитинки розтягуємо спиночку. І тут дуже важливо, знаєте, не просто я прийшов тупо полежав, ні. Тут ми ручками витягуємося вперед. Прям от ніби там лежить якийсь бургер і витягнемось до нього, ну неймовірно хочете. Угу. 5, 4, 3, 2, 1. І звідси ми округлили, прогнули, сіли на п'яточки. Ще. 5. На п'яточки. Закрити очі. 4. На п'яточки. 3. На п'яточки. 2. На п'яточки. 1. На п'яточки. Потягнулись. Добре. І тепер звідси сідаємо на наші п'яточки. І зараз трошки потягнемо ручки. Спочатку ліва ручка. Потягнули її. Угу. Тепер ліва назад. І лікоть вниз. Головне тут просто не опускайте голову. Голова рівно. Не опускайте голову. Так, і тепер правою ручкою обхватуємо ліву ручку. Позаду. Супер. Змінили, потягнули праву. Назад. І обхватили. Угу. Вдох. Вдох. І поплескали собі. Дуже вам дякую, ви дуже круті. Я вірю, що я вам підняла настрій. Бажаю вам гарного дня. І такий ось подаруночок. Я дарую мінус 15% для тих, хто відмітить мене в сторіс, що він займається по моїх тренуваннях на мої онлайн та офлайн заняття, як ви захочете. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!